Раз, раз, два, три. Раз, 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 два, три. Продовжуємо. Піднялись на носочки, ідем, як балеринки.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець.
Те каченя, буде схоже, хочу я, буде схоже, хочу я, щодня, щодня, чепурити оце всі, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 бо природа хороша, та погода хороша, заспівай, моя душа, кря, кря, кря.
Буду бігти вздовж одної борозни. Як зірвався з місця заєць, наче вітер помчав, прибігає на край поля, а їжак уже там. Він сидить собі, сміється і отак промовля: «А я давно уже тут».
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Познайомтесь, це мій друг ведмедик. Сьогодні він допоможе мені провести заняття. А ви мерщій беріть свою улюблену іграшку та починаймо виконувати вправи. Вихідне положення, основна стійка, іграшка внизу. На раз іграшка вгору, на два вихідне положення, три-чотири те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, ноги нарізно, іграшка біля грудей. На раз нахил, іграшка вперед, на два вихідне положення. Три-чотири те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, ноги нарізно, руки в сторони. На раз руки вперед, іграшку взяти іншою рукою. На два вихідне положення. Три-чотири те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, ноги нарізно, іграшка біля грудей. На раз присід, іграшка вперед, два вихідне положення. Три, чотири те ж саме. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, іграшка біля грудей. Виконуємо стрибки. А зараз, малята, будемо виконувати перше завдання – ходьба по купинках. Немає у вас? Тоді подумаймо, що можна замість них взяти. Це можуть бути листочки. Ось так їх положимо і будемо переступати. Не забувайте взяти свою іграшку. Починаємо. Повторюй за мною. А другим нашим завданням буде переступити через перешкоди, але візьмемо ми для цього швабру або іншу довгу палицю. Починаємо. Повторюй за мною. Всі завдання виконали. Молодці! Зараз пограємо рухливу гру «Не запізнюйся». Будемо ходити біля листочка, наслідуючи рухи тварин під музику. Але як тільки вона скінчиться, треба швиденько сісти на листочок. Пограємо? Ведмедики весело гуляли, навколо листочка походжали.
Нумо, друзі, час не гайте, на листочок мерщій сідайте. Зайчики весело гуляли, навколо листочка походжали. Нумо, друзі, час не гайте, на листочок мерщій сідайте. Лисички весело гуляли, навколо листочка походжали. Нумо, друзі, час не гайте, на листочок мерщій сідайте. Хом'ячки весело гуляли, навколо листочка походжали. Нумо, друзі, час не гайте, на листочок мерщій сідайте. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Ну ось і закінчилось наше заняття. Ведмедик і я кажемо вам до нових зустрічей!